Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, освічені люди – це гордість держави, а знання – це шлях до перемоги.
Малята, подивіться, хто це до нас завітав у гості? Так, це синичка. А прилетіла вона до нас з проханням їй допомогти. Синичка та її друзі-пташки дуже полюбляють узимку їсти ягідки горобини. Але на дереві їх виросло небагато і всім пташкам не вистачить.
Малята, синичка дуже просить намалювати вас багато-багато ягід горобини, щоб вистачило всім пташкам, які у нас зимують. Ви хочете допомогти пташкам? Я сподіваюся, що так. Давайте ми з вами розглянемо гілочку горобини.
Малята, ось це гілочка горобини. А якого кольору ягідки? Так, червоного. А якої вони форми? Так, круглої. А на що вони схожі? Так, на маленькі кульки. А скільки ягід висить на гілочці? Багато. Бачите, ягідки висять одна біля одної поруч. Їх багато, вони всі тримаються разом.
Малята, ось такі ягідки горобини намалювала я. Ви бачите, гілочка горобинки, а на краях намальовані ягідки. Малювати ми сьогодні будемо, малята, пальчиком. І зараз я вам розкажу і покажу, що для цього потрібно. А для роботи нам потрібно, малята, аркуш паперу з намальованою гілочкою горобини. Також нам потрібна фарба. Ось подивіться, якого кольору фарба в мене. Так, фарба червоного кольору, тому що ягідки горобини у нас червоного кольору. А також нам потрібна волога серветка для того, щоб витерти пальчики після того, як ми намалюємо горобину. А зараз, малятка, я вам розкажу і покажу, як ми будемо малювати ягідки горобини. Пальчиком ми занурюємо пальчик у фарбу червоного кольору і прикладаємо до паперу з намальованою гілочкою. Ось так, подивіться. Ми приставляємо пальчик і малюємо ягідки горобини на кінчиках гілочки. Ось так, подивіться, яка горобина в нас виходить. Бачите? Ми малюємо Горобину одна біля одної на гілочках, щоб було багато-багато у нас ягідок. Ось так. Подивіться, малятка, ми намалювали з вами ягідки горобини, а після роботи ми витримо пальчик вологою серветкою. Малята, ось такі ягідки горобини у нас вийшли. Я думаю, дітки, ви хочете допомогти пташкам взимку, щоб вони не були голодні, і намалюєте багато-багато ягідок горобини. А ваші батьки, я сподіваюся, приготують для вас аркуш паперу з намальованою гілочкою. Я буду дуже чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята! Все буде Україна! Нашого майбутнього у нас нікому не відібрати.